Добрий день! В нас отака чудова покупка сьогодні від Алло. Це розумні ваги Picooc, ми так думаємо, Mini Lite, але як правильно казати назву цієї торгової марки, ми поки що не знайшли. Річ дуже чудова, ми вже трошки ознайомилися, що в нас тут. У нас тут коробочка, ну, звісно, інструкція, чек. Зверху в нас така, були тут батареєчки збоку, до речі, йдуть в комплекті, але ми їх вже вставили. І ось самі ваги. Зараз ми вже підготувались. Ваги ми ставимо на пол. В нас є надалі ось такий додаток. Зараз ми його запустимо. Хвилиночку. Ми запускаємо додаток. Ми вже скачали в телефоні. При скачуванні ми вводили тільки електронну, при реєстрації ми вводили тільки електронну адресу, ну і зробили якийсь для себе пароль. Тут є декілька користувачів. В нас наразі три, та це мама, дитина і бабуся. Ми наразі будемо зважувати дитину. Ми ввели дані по кожній людині, яка вага, який зріст. Додаток ми скачували на самих вагах, є ку ар-код, тобто треба на нього навести і скачується додаток без будь-яких питань. А коли ми зважуємо, наприклад, ми вже два, тут по два, по три рази всі зважились, наприклад, ми робимо зваження дитини, то ми нажимаємо плюсик. Ой, вибачте, ми не можемо зробити зваження, бо ми забули дуже одну таку важливу річ. Підключаються через Bluetooth. Bluetooth у нас вімкнений. Ще раз заходимо. Да? Ще раз заходимо і нажимаємо плюсик. Чекаємо, дитина стає на ваги. Вона стоїть і чекає, поки вона не пропікає. Так, все. В нас дані наразі є в телефоні одразу. Що ми тут маємо? Ми тут маємо дуже багато цікавих речей. Наприклад, загальну картину, яка а, у дитини наразі є, да? І показники по деяких критеріях. Це підшкірний жир, це білок, це кісткова маса, вага тіла, м'язи, вода, індекс маси тіла. Тобто, ще воно показує, да, що в нормі, що в недостатньо.
Ну, наприклад, у нас м'язи, ну, нормально, але хотілося б більше. Да? По вазі тіла для цього віку воно каже, що занизький. Тобто по кожному критерію ви можете подивитись, чи є це нормою саме для вашого віку і для вашого зросту. Ми, це не перші в нас розумні ваги, ми дуже задоволені. До цього в нас були теж аналізатор, але без додатку. Ми в захваті. Особливо порадувала ціна, ми купували їх трошки дешевше, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень на сайті, але ми купували у зас-, у додатку, у застосунку Алло, скачували його, і там ще дешевше трошки знижка. Тому дуже приємно, дякуємо, ми вражені і сервісом магазину Алло, і нашими новими вагами. Дуже зручно. Дякуємо.